Але сама Росія сьогодні, і то, що осталося, Російська Федерація, вона ж багато складова. І я вважаю, що її можна і треба розвалити.
Можна і треба розвалити. Ці слова можна вважати заповітом Юрія Шухевича. Відійшла у вічність ціла епоха. Сьогодні, на жаль, нам надійшла прикра звістка. У Німеччині завершив свій життєвий шлях легенда. Легенда України, герой України Юрій Шухевич, син командувача УПА Романа Шухевича. Щирі співчуття усім рідним.
Це насправді легендарна постать, велика постать. Я мала за честь з ним записати інтерв'ю. Саме фрагмент цього інтерв'ю ви тільки що бачили в нашому ефірі. І в цьому інтерв'ю пан Шухевич дав чітко нам зрозуміти, що Росія має бути розвалена і українці мають її розвалити. Лише в цьому буде запорука не тільки безпеки нашої держави, але й цілого світу.
Маємо зараз скайп-вімкнення саме із скайп-зв'язку, із скайп-дзвінку Ірині Фаріон. Ми розпочинаємо наш ефір народного толк-шоу. Із пані Іриною насправді є чимало дуже важливих тем до обговорення. Отож, слава Україні! Ірина Фаріон, мовознавиця, народний депутат України сьомого скликання, борець за українську мову, з нами на прямому зв'язку.
Героям слава!
Пані Ірино, на превеликий жаль, розпочинаємо наш ефір з такої сумної ноти, тому що відійшла у вічність ціла епоха. Пан Шухевич, який собою уособлював весь цей шлях, напевно, страждань українського народу. Як ви оцінюєте постать пана Шухевича, зокрема Юрія Шухевича, для українців і для України?
Я пригадую його останній чин, який мене особисто вразив. Останній чин був пов'язаний з тим, що після того, коли львівська прекрасна влада в особі Андрія Садового не дозволила поховати на Алеї Слави на Личаківському цвинтарі Дарію Гусяк, зв'язкову Романа Шухевича. І Юрій Шухевич тоді надав для неї притулок. Притулок, у якому і він тепер буде, гробівець. І саме в гробівці Юрія Шухевича, родини Шухевичів, поховали Дар'ю Гусяк, з якою я мала щастя спілкуватися за 10 днів до війни. Це для мене дуже символічні речі. Коли відходить покоління звитяжців, то вони вміють триматися один за одного. І це посил нам сьогодні – триматися один за одного, навіть у найтяжчій миті.
Скажімо так, що зоря Української повстанської армії відходить у безсмертя, а зійшла зоря Збройних сил України. І саме ось це покоління Романа Шухевича, Дар'ї Гусяк, Ольги Ільків, яку ми також недавно ховали, стало підґрунтям для створення сучасних Збройних сил України. І це ще одне нагадування, що історія – це не те, що минає. Історія – це те, що завжди. І, як казав Степан Бандера, що найосновніше у цій нашій історії – це зв'язок поколінь. Тобто здатність внука тримати за руку свого дідуся у всіх сенсах цього слова. В сенсі тому, що дійсно дідусь веде внука фізично життям, але найважливіше, що це покоління передає молоді кульмінації свого героїзму. Бо я не знаю, чи є в нашій історії більш героїчна сторінка, ніж виникнення Української повстанської армії, яку очолював батько Юрія Шухевича Роман Шухевич. Бо це була армія без держави, без союзників і без зброї. І воювала щонайменше 10 років. От, власне, такі в мене думки, коли Шухевич відійшов в інший світ. В той світ.
Якщо я не помиляюся, батька пана Юрія Шухевича, Романа Шухевича, називають батьком української артилерії, так? І ви знаєте, ви згадали про те, що відійшла у вічність повстанська армія, зійшла зірка Збройних сил України. Це дуже гарне порівняння, але я скажу, коли я спілкувалася з паном Юрієм Шухевичем, я вже нині мала можливість це згадати в цьому етері, він мені сказав тоді таку фразу, що насправді це все послідовний і логічний зв'язок, тому що в окопах хлопці починають слухати повстанські пісні, але вже на сучасний манер. Вивчати історію українського війська, яка формувалася саме в повстанській армії, як артилеристи, і вивчати оцей неймовірний подвиг боротьби і способи боротьби. Тому мені здається, що герої породжують героїв. Нація нескорених, вона не має, по суті, кінця і буде перетікати з одного часу, з одного покоління в інший.
Так, звичайно, але чомусь 14 жовтня цього року наш президент у своєму вітальному слові ні словом не задав про Українську повстанську армію. Я залишаю це запитання відкритим і адресую йому його персонально. А процитую тут вам Степана Бандеру у контексті тих відкритих дверей смерти Юрія Шухевича. Розділені кордоном смерти, але з'єднані зв'язком віри, ідеї і любови, живі та померлі можуть собі взаємно помагати перед Богом і через Бога. Скажіть, будь ласка, який ще народ має таких глибоких, мудрих, божеських провідників, як українці. Тому ми незламні, але разом з тим і тому ми платимо таку дуже високу ціну, позаяк не все українське суспільство засвоїло ці уроки історії. І я тут ще хочу нагадати, що, на превелике щастя, є ще з цього героїчного покоління, покоління атлантів, Мирослав Симчич, якому наступного року, та буквально вже за 2 місяці буде 100, якщо я не помилилася. Власне, той Мирослав Симчич, який казав, що в нас не було жодних перспектив. Ми розуміли, що ми боремося, ми смертники, і ми боремося задля нашої історії. А що таке історія? Історія – це можливість передати послідовність своїх дій наступним поколінням, що ми і сьогодні спостерігаємо в героїчному чині нашої великої армії на чолі із генералом Залужним, під час інтерв'ю якого ми бачимо, що за ним стоїть бюст кого? Ну, Степана Бандери. Той, який каже, що розділені ми кордоном смерти, але з'єднані вірою, любов'ю і служінням.